Привіт, друзі! Я сьогодні буду казати про те, що записано Луки, 7 розділ. Я назвала, що Ісус руйнує всі кайдани. Слава Господу! В місті Наїні, куди він прийшов, він побачив похоронну процесію, там вдова хоронила свого сина, єдиного сина, і вона була вдова, горе велике. І написано, Ісус жалився і воскресив цього хлопця. Він торкнувся до гроба, і син ожив, він піднявся, він віддав її матері. І ви знаєте, Дух Святий мені нагадав, що в книзі Аггея написано, по закону Мойсея священник не міг торкатися мертвого, бо це він буде вже нечистий. Ну, але ви знаєте, <laughs> наш Господь в новому заповіті, і Він залишився святий. І в новому заповіті написано, щоб ми були святі, святі, як Він святий. Слава Господу! Його це, ну, не замарало, <laughs> Він святий. І нам говориться про те, щоб і ми були такі святі. Я перефразую на те, що Він робить чудеса, і нам треба виявляти силу Божу, яка всередині нас. Слава Господу!